Сьогодні День Матері святкує і квіти матерям дарує. І я би хотів всіх щиро привітати, але, на жаль, уже у вічності моя рідна мати. Тож сьогодні я її молитвами обнімаю і за го- у Господа спокій для душі благаю. А усіх матерів у світі я вітаю і усім шанувати їх бажаю, щоби всі матерів шанували. Поки мати є, тоді ми є щасливі завжди, а як матері немає, тоді нам її так не вистачає. Святом всіх вітаю і миру і спокою всім бажаю.